Друзі, доброго дня! Ми з України, а саме з Mykolayiv. Моє ім'я Andrii Haldin. Ви дивитесь канал про пасічне життя. Сьогодні ви побачите відеоогляд приладу насоса для перекачки меду виробництва компанії BeeStar. Але перед цим, як я перейду до насоса, безпосередньо до його характеристик і до огляду його роботи, я хочу з вами поговорити про концепцію відкачки меду, яка у мене зміниться у зв'язку з придбанням цього обладнання. Справа в тому, що раніше відкачка меду у мене відбувалася наступним чином. Відбор меду там зрозуміло, хто щоткою, хто трусить, хто видуває. Далі у мене корпуса переносилися в цех, в кімнату по відкачці меду. І далі я почав руками розпечатувати кожен стільник. Для цього я і перейшов на відбір меда магазинними надставками, що магазинна рамка дуже швидко відкривається, особливо коли вона має е, утовщення, так зване, ставиться в магазин замість десяти дев'ять штук. І дуже зручно, дуже швидко воно відкривається ножем. Далі рамка переносилася в медогонку, туди у мене вміщається двадцять чотири штуки, вона відкручувалася, ставив я на півгодини і тим самим часом відкривав другу партію стільників з медом. Якраз приблизно хвилин за двадцять я відкривав наступне двадцять чотири і вимикав той цикл медогонки, виймав, і отак от по черзі воно получалося ротація. Але дуже важливий момент, що в простір під касетами у мене в медогонку вміщалось, ну, біля тридцяти літрів меду, може менше, може двадцять п'ять, тобто трошки більше двох десятилітрових відер. Чому я кажу за десятилітрові відра? Тому що я саме в них е, зливаю мед. Раніше я зливав бідони, потім відійшов, коли роздрібна торгівля вийшла на високий рівень, зручно відрами, все ж таки з них фасувати мед, переносити мед. І через те, що я сам займаюся відкачкою меду, мені зручно транспортувати ці десятилітрові відра. Отже, я ставив під медогонку, коли вона набереться десятилітрове відро та сито, і відбувалося у мене проціжування меду. І так по черзі мінялося друге відро. Бувало приблизно спочатку там на другу закладку, на третю закладку відбувалося так, що на кожну закладку я ставив і зливав по одному відрові. Але коли, наприклад, дуже сильно стільники наповнені медом, то відбувалося так, що получалося, що два відра ти мусиш ставити. І ось на цей, на цю всю роботу по заміні цих відер, по цидінню, бо я Дуже високо набираю мед в відра, тобто піднімаєш то сито, коли, наприклад, там закриваєш кран, коли майже відро повне, піднімаєш його, мед стікає, і це тримається то сито, ну, приблизно там дві-три хвилини. Потім там треба сито почистити, якщо там мед рідкий, рідше, якщо мед густий, чаще. Ось я відкачував останню часть соняшника, там взагалі настільки був густий мед, що треба було дуже часто чистити сито. І на цю всю роботу я приблизно засікав час, за день витрачається десь година часу. На те, що я вам сказав, що відро поміняти, сито процедить, сито там прочистить. І я став замислюватися над другою концепцією, і на око мені попала така концепція зливати мед один раз за день. Для цього я і придбав той відстійник для фільтр-відстійник для меду, який я зроблю вам пізніше відеоогляд. Для цього я придбав і цей насос, щоб того е, фільтра забирати мед. І для того, про шнек я вам вже розказував, що ту операцію, щоб не працювати з забрусом, я придбав шнек. І тому я бачу, що в цьому році, мабуть, вже я не буду відкачувати, а в наступному році я не буду взагалі цідити той мед серед дня, а, наприклад, зілью його в кінці дня там в якийсь там відстійник. Чому відстійник? Тому що фільтр-відстійник, який він горизонтальний, він не дуже, тобто він очищає мед, але не досконало. Треба ще дрібні крихтки все ж таки відстоювати. Тому я перейшов на концепцію, зливається мед зразу з медогонки, фільтр-відстійник. Один раз на день він відкачується в якусь там ємкість для відстоювання меду. І потім, чи може наступного дня, там, чи наступного ранку, він вже, коли він відстоїться, буде фасуватися з одного крану по відрах, тобто без всякого фільтру. Дуже це, я, я вважаю, буде швидко. Ось така концепція, друзі, у мене. А зараз пропоную перейти до відеоогляду цього чуда, приладу, чуда насосу компанії BeeStar. Так, друзі, підходимо ми до насоса компанії BeeStar. Зараз я крутанусь коло нього, щоб ви побачили його загальний вид. І поки я кручуся, ще раз хочу відмітити дуже високу якість матеріалів, з якого він собраний. Він собраний з нержавіючої харчової сталі. До речі, хочеться, знаєте, що вам показати? На всіх приладах от є отаке, така специфікація насос, бачите? І тут є Висновок Державної санітарно-епідеміологічної експертизи. І тут є сертифіцировано, тобто щось там, якийсь там турецький сертифікат. Тобто це сто відсотків сертифіковане обладнання для харчової промисловості. Тут збоку, збоку є дані про прилад, дані про компанію. Так, я боюся помилитися, але наче заявник написав на сайті, що потужність його сто шістдесят літрів на годину цього насосу. Тобто він може перекачувати мед зі швидкістю сто шістдесят літрів на годину. Швидко ви спитаєте, чи це чи повільно? Ну, хочеться, звісно, щоб воно там сто шістдесят літрів на хвилину, але я думаю, там буде вже і другі параметри двигуна, другі параметри редуктора і всього насосу. Я думаю, що цього вистачить. Я не знаю, швидко, що це чи не, чи ні. Головне, що, розумієте, дати великий тиск, то всі шланги оці повириваються. Отже, дивіться, друзі, от тут ми можемо спостерігати отакий двигун. Я не знаю, наскільки він там е, ватт, наче на нуль двадцять п'ять, нуль три, бачите, вон там нуль три двигун, нуль три кіловат. Тобто, ну, ну, на нуль двадцять п'ять двигун, до нього під'єднаний, оце, я розумію, редуктор, і далі йде сам насос. Насос, я так розумію, шнекового типу, там, тобто, стоїть теж така, типа як вінт, і він, мабуть, вращається. І я ще, ще не зрозумів, звідки він бере і куди він е, нагнітає, те, те ми потім розберемося. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, звідси він бере, чи звідси він бере, чи звідси він витікає. Зверху ми бачимо така заливна горловина. Тобто, я так розумію, перед початком роботи треба оцей кран відкрити, сюди залити мед, і потім той кран закрити. Зараз ми його закриємо. Ось. І насос починає свою роботу. Вмикаємо. Так, переходимо до блоку керування. Блок керування, дивіться, от, от такий от, оце от блок керування. Тут у нас що? Оберти у нас. Тут у нас вкл, викл, збоку у нас запобіжник, і тут такий чудовий логотип компанії BeeStar. Тобто це вже, знаєте, витвір мистецтва. Оце дуже красиво зроблено. Це все теж з нержавіючої сталі. Дуже воно так прикольно зроблено. І саме головне, що воно стоїть оце от в такому кейсі. Зараз ми його... Це для того, щоб, наприклад, воно стояло отак, як ви бачите. І можна це все виймати. Наприклад, отак от той провод сюди.
Так от виймаємо. Зараз. І, наприклад, ось бачите такі петлі, наприклад, повішать десь на стіну. Чи, мабуть, положити. Ну, що хочете, можете зробити, але він же насос буде без цього блоку керування. Той блок керування буде окремо. Я ж кажу, десь висіть, чи стоять, чи лежать, як, як ви хочете. Буде отак от щось. Далі. Звісно, що це все з нержавіючої сталі. Тут на цьому шнекові, ну теж така дуже дебела сталь, ну теж десь четвірка, мабуть, четвірка, такий він. І важкий, до речі. І отут от до двигуна прикріплена така ручка, щоб можна було переносити. Зручно переносити. Насос важкий, ну десь ну, кілограм, ну, мабуть, десь десять, може більше десяти. Такий він дебелий. Стоїть це воно на такій станіні. Стоїть воно міцно. Міцно стоїть. Тобто воно не впаде. Єдине, що треба шланги там, мабуть, щось кріпити. Так, центр тяги ваги отут от правильно розташований. Ну, що ще сказати? Оце від двигуна йде отака е, контакти. Я так розумію, тут є заземлення на вілки. Тобто це втикається сюди, сюди втикається. Зараз ми одною рукою втикнемо, ну десь так. І це потім насос е, в розетку, і все це воно працює. Отакий от прилад, який я вам сказав. До речі, я коли розповідав про концепцію відкачування меду, забувся сказати ще один нюанс. Нюанс полягає в тому, що я вам розказав, що ті відра, які я буду наповнювати медом, їх теоретично ще треба було носити в другу кімнату, по... там, де мед у мене зберігається. Тобто, а так можна туди, в принципі, кинути від цього насоса шлангу, наприклад, там метрів десять через стіну, і носить, тобто я носив в обход, так скажемо. Ну, недалеко, але метрів десять мені ті відра е, треба носити. А зараз я кину шланг з цього насосу, туди прямо через стіну, через стіну просверлюся, і він буде в тому ж приміщенні і наповнювати, що там у мене буде, діжка, відстійник, там, що ще я, я не придумав. Тобто така концепція того, що не треба буде ще і носити відра, розумієте? Е, така, така у мене бачення. Насос, звісно, що супер. Там ось щось намальовано. Десь стрілочка, мабуть, куди крутиться насос. Е, кажуть, що його дуже зручно розбирати. Е, це от розбирається, чотири болта відкручується, миється. До речі, хочу зауважити теж на високій якості е, сварки. Шварник з-, сварних швів. Їх тут небагато, тут два, ну два чи трошки більше. Але вони це теж дуже високої якості. Ну тут я бачу, що тут, мабуть, людина варила, бо, знаєте, не так, не, не дуже равномірно. А отут от то, що я вам казав, роба там чи що, я не знаю, як воно там виходить, що дуже так без всяких зазубрин, без, не, не заточений. А тут воно, бачите, отак от бачу, що людина варила. Ну нічого, це, це головне, що працювало. Наскільки теж, я ж кажу, довговічно буде прилад, побачимо. Візуально мене дуже воно задовільняє те, що я бачу, якість. Я просто не знаю, як він буде виглядати, коли там місяць вже попрацюєш, воно все, мабуть, буде липке, треба, треба буде мити. А я так не полюбляю це от мить часто. Так, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте стосовно цього насосу, який, як на мене, дуже сильно облегчить той етап по транспортуванню меда з медогонки, наприклад, там в якісь там ємкості. А я буду з вами прощатися. Бережіть себе, своїх рідних та близьких. Ми з вами ще обов'язково побачимось. Пока.